Привіт, мене звати Наталія, я викладач з вокалу, у мене 6 років досвіду. Взагалі можете зі мною познайомитися, всі посилання та контакти в описі, тому звертайтеся. Я працюю з новачками, з профі, онлайн та очно в Києві. Тому всіх запрошую до занять, усім гарного настрою. І сьогодні я розкажу вам про те, взагалі, які є манери співу основні, так? Буду розмовляти і розказувати це для людей, які взагалі не розуміються на цьому. Я хочу, щоб ви також зрозуміли, як це круто проявлятися по-різному. Для чого взагалі придумали манери співу? Манери співу – це все, що ви чуєте в повсякденному житті. В маршрутці ви чуєте естраду. Якщо ви йдете в театр або в якийсь драматичний театр, це академічна подача манери співу, так? І якщо ви чуєте рок, попсу якусь, реп, це все манери, якими ви можете подавати своє звучання, голос, взагалі працювати зі своєю проявленням, зі своїм, так, за допомогою того, що ви будете розуміти, куди направити звук. Це якраз з тим вивчається, як ви артикулюєте, як ви взагалі інтонуєте, куди ви акустично направляєте звук. Якщо академічне, наспіваю вам. Ой, там на горі, ой, там на круті. Це манера академічна, так? Якщо естрадна, це більш наближена до того, як ви розмовляєте в повсякденному житті. Так? Там артикуляція більш мілкіша, і якщо в академічному ми направлені на те, що ми працюємо з акустикою, і підзвучка там, ну, дуже мало використовується, то в естрадному ми працюємо з мікрофоном, ми працюємо з тим, щоб відчувати повністю, деталізувати подачу нашого голосу через вимову, через прийоми, куди направлення звуку йде, тобто ви можете ось так подавати, пісню співати, або ось так подавати, тобто куди ви направите в своєму організмі, по суті, ваш голос. Це робота дуже крута і дуже розвиває те, що ви фізіологічно розумієте, як працює ваш організм повністю. Якщо естрадно, то це так. Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділо два головки.
Це більш так естрадно. Також у нас є народна манера, і ви її часто чуєте в хорах, те, як співали наші бабусі. Це дуже голосний такий горловий звук, якщо простим методом. Я трошечки собі поправлю, щоб себе чути. І це більш такого порядку звук. Ой там на горі, ой там на круті, ой там сиділо два голуби. Тобто це подача більш інша. За рахунок цього ви обираєте, як ви хочете взагалі подавати свій голос. Зрозуміло, я вам кажу це як для ознайомлення, але постійно звертаються саме з манерою естрадною, тому що це саме популярне, саме зрозуміле, що людям взагалі осягнути можна за коротший проміжок часу і більш зручніше, тому що воно, всі прийоми, які використовуються в естрадній манері, вони всі наближені до того, які реальні емоції дає людина. Типу, коли кричить, це белт, а коли вона хоче понити трошечки, це край, так? Тобто спіч, коли вона розмовляє, це більше деталізована вимова слів, і це також використовується в естрадних піснях. Тобто все підпорядковано тому, що людина відчуває, і так вона і передає. Просто і зрозуміло. Я сподіваюся, що вам було в цьому уроці все зрозуміло. Пишіть свої коментарі, я відповім на всі ваші запитання. І також є пропозиція на безкоштовну консультацію до мене, познайомитися, вирішити ваш запит і, можливо, зі мною співпрацювати. Тому посилання також в описі. І до нових зустрічей!